На Львівщині Служба безпеки блокувала міжнародний канал контрабанди наркотиків. У результаті вказаної спецоперації затримано двох зловмисників, які брали участь в контрабанді товару через державний кордон України і збували його на території нашої держави. Під час спецоперації вилучено понад двадцять сім кілограмів заборонених речовин, зокрема майже шість з половиною кілограмів кокаїну. За попередніми оцінками, вартість вилучених наркотиків на чорному ринку складає майже сорок два мільйони гривень. За даними слідства Служби безпеки, організатором незаконної діяльності є громадянин України, який переховується за кордоном. А до реалізації своєї схеми він залучив сорокап'ятирічного мешканця Києва, який відповідав за збут наркотиків в Україні, та тридцятичотирирічну жительку столиці, яка була кур'єром. Правоохоронці затримали жінку в пункті пропуску Угринів під час спроби ввезення в Україну великої партії наркотиків. Після огляду саме її автівки у днищі транспортного засобу було виявлено спеціально облаштований сховок з товаром. Наразі слідчі С Б У повідомили обом затриманим про підозру у відповідності до вчинених ними злочинів згідно Кримінального кодексу України. Також їм обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою без права внесення застави. Тривають слідчі дії.